Полтавську міськраду можуть розпустити. Про це заявив сьогодні очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай, коментуючи питання про те, чи зберуться депутати завтра. Нагадаємо, 9 вересня має відбутися 16-та сесія Полтавської міської ради восьмого скликання. Якщо депутати ігноруватимуть сесії, то міський голова може звернутися у Верховну Раду для того, щоб розпустити міську раду, наголосив Олександр Мамай.
Зберуться — проголосуємо. Не зберуться — не проголосуємо. Але я свою місію виконав, я сесію зібрав. І якщо кворума не буде, то піде відлік.
Відлік до чого?
Відлік, якщо три сесії не збираються, то міський голова може звернутися в Верховну Раду для того, щоб розпустити міську раду. Це раз. Друге, ми розуміємо, що військовий стан ніхто цього робити не буде, але якщо таких сесій буде декілька, колись військовий стан закінчиться, і тоді буде все в нас швидко робитися.